Доброго дня. Сьогодні 14 серпня. Ось вирішив, вчора знайомого був і там прищеплював йому шовковицю Шеллі на два шовкуна. У нього там така хороша шовковиця, листя здорове, ну, провірена сортність. І я взяв в нього кілька щеп, і от тут у мене поле. Ось, це вже ферма тут, коні, ось такий друг у мене, да? Дружище. Ха-ха. Якийсь незнайомець прийшов, тут знімає без спросу. Так от, дуже багато шовкунів, трошки вже перещеплював. Ну, до речі, ось тут видно. Ось прижилося. Окуліровка це тогорічна. Це погано пішла. Ну, можливо, тут ще треба було мені обірвати. Ну, бачимо, дичка така і ось така шовковиця сортова. Ось. Там потім пообрізається все, це вже навесні. Залишить лише окулювання. Ось дві окулювання, там деревце. Отак повністю одріжу. І вся сила, щоб пішла в окулянти навесні. Це вже навесні. От і там так само, от, де вони взялися, не знаю, але от так само понасівалися і там вже деякі перещеплював. Теж треба ще раз прищепити, от такий сорт хороший. Може, живці хтось буде замовляти. І теж пообрізати зайве, щоб лише сортова була. Ось. Оце поки що цим швидко займаюся. Це от в обідню перерву прийшов, бо вже ще 2 дні мене не буде і треба терміново прищеплювати. Вечором теж не зможу. Ну от так. Таким чином і прищеплюю. Тільки що от хмарка тільки зайде, так я починаю. Тільки сонце, я чекаю, поки хмара насунеться. От в таких екстремальних умовах і доводиться прищеплювати. Ну, що зробиш? Головне, щоб прижилося. Ось на 14 серпня отакі сигналки. В тому році щеплював, вон розела буде. Отаке хороше яблучко. Знімаю, деякий час не буде мене так. Напевно, що можу не дочекатися. Рикарда. Там розела, тут Рикарда. От цей рік от прищеплював Рикарду. Так, де в нас тут іще я бачу? В тому році мавка була, вже немає. Так, десь я бачив, вже, мабуть, трошки осипалися. Ну, поки розела і Рикарда.